Ранку. У нас, коротше, Driveway Special. Починається. Артік, що ми сьогодні будемо мотити?
Ставити койловери і ставити диски на E92.
Коротше, Артур зарядив койловери. Називається BC RACING.
Самі дешеві.
Інструкція. Зараз вивчаємо, як знімати колеса. Розкажи загалом, який план на беху зараз. Будемо знімати колеса, ставити койловери перше спереду, ззаду.
Вся подвеска в цій BMW дуже стара, вона оригінальна, а на машині 140 тисяч миль пробігу. І треба міняти це. І якби я купив просто оригінальні нові стойки і бушинги, і всі розходники, це би вийшло десь $600, я думаю. І я купив просто койловери. Це набагато легше встановлювати їх, вони зразу йдуть в пружини. Можна регулювати спереді камбер, що ти ніколи не зможеш зробити на простих стойках, навіть якщо ти купиш Bilstein або Koni, ти не зможеш на них зрегулювати передній камбер. А коли ти занижуєш машину, і щоб в тебе був нормальний фітмент, тобі потрібен камбер спереді.
Дякую.
От.
Покажи ще диски, коротше, які ти купив.
Ну, не там.
Пішли, покажеш. Опа, реля. Що по дисках скажеш?
Це Apex Wheels 19 на 10, Offset 25. Поставив нові шини Firehawk Indy 500, 25, 255 35 19. Вот. Це Square Setup, того що машина four-wheel drive.
Що значить square setup?
Кожен диск одинакового розміру.
І для чого це? Чим це допомагає?
Для іменно цієї машини, того що це four-wheel drive, я вирішив вибрати іменно такий розмір.
Бля, мені теж кажеться, що це дуже добре працює, коли на трасі ганяти. Ні?
Не. Це просто.
Ну, в мене ззаді менші колеса для того, щоб дріфтувати.
Ну. Ні, завжди ззаді стоять ширші, там на два розміри ширші, а спереді вужчі. Але я вирішив піти іншим шляхом.
Понял.
Мені так більше подобається.
Так що, на якій стадії буде поділятися зараз ця установка койловерів, чуєш?
Це має бути все не так важко, легко, я думаю, це займає десь 2-3 години. Вот. Я думаю, найважчий процес буде настроювати stance, того що треба буде піднімати машину, опускати койловери. Коротше,
Перше зад, коротше, міняємо, і треба перед тим, як ставити, виставити висоту, чи ставити і вже на машині виставляти висоту.
ми перше виставимо висоту і побачимо, як воно буде сидіти. Якщо потім нам не понравиться, то ми її просто змінимо.
А взаді це пружина з стойкою разом, чи вони окремо?
Ні, ззаді окремий setup, того що на BMW в них не такий сильний задній strut tower. І тому, коли ти ставиш true coilover ззаді, коли стойка разом з пружиною, і ти
Може вирвати стакан?
може просто тріснути стакан, може піти тріщини, так що.
Понятно. Зняли колесо. Дивимося зразу на тормоза. Як воно тут все виглядає. Окремо стоєчка у нас. Пильник злетів.
Думаю, що перше треба буде відкручувати зверху.
Расті біч. Вирішили підняти за диференціал, тут зразу два дві сторони міняти. Ярик, другої немає. Ух. Це ти нові купляв? Є, бой. Так. Це, коротше, передня стоєчка. Це спейсер на неї такий?
І що?
А, це я понял. Хорош.
Це на задній пружині, походу.
Понял. Лялечка. Значок. Став як має бути, як діти в школу, як то кажуть. Дай Бог здоров'я. Коротше, щоб відкрутити стоечку, треба тут ззаді. Так, отам болт.
Ми тільки там три кліпси знімаємо тут. Одна збоку і там. Три кліпси відгинаємо і можна буде крутити, щоб даром це не відривати. Ця штука пластикова, та вона не тримає, вона просто відривається і ламається. Що, вже відкрутили одну сторону, зараз відкручуємо стоечку, да?
Це ще зверху треба.
Перше зверху треба відкрутити. Я не думаю, що це треба забирати.
Я не можу побачити, відхилити не можу.
То воно ж далі відхиляється.
Ні. Я не хочу, щоб воно тріснуло, знаєш.
Behave. <laughs> Yeah. Yeah, baby. <laughs> Yeah.
Що ти, Марк, розказуй. А?
Як завжди ми не маємо тулсів і тупо імпровізуємо.
Зняли, коротше, стойку і тепер треба зняти пружину, щоб нову поставити. І рычаг, коротше, відкручуємо, щоб пружину забрати. Так, витягуємо пружину. Оп, пареля.
Ага.
Спокійно, гарно все тактовно робимо. Так. Бачите, відкрутили болт, відігнули рычаг, достали пружину. Артур, що скажеш? Як воно йде зараз? Нормально?
Важче, ніж ми думали.
Важче?
Ну да.
Мені здається, норм.
А ми тільки одну секунду, ще одну сторону зробили.
Все рівно. Що це зверху на пружині? Це остається чи це забирається?
Там мені здається, що там новий йде.
Да. Я дивився, що там нове йде. Ну давай розпечатай нову. Покажи. Ой, типу ти кажеш, чи що?
Просто вони мають.
Чи їм легше тримати машину? Вони легші чи важчі від оригінальних? Порівняй по розміру. Ну, розмір, звісно, взагалі зовсім інший.
Имеет значение.
Имеет? Приветствуется?
По-любому.
Хорош. Давай, розкажи. Цифрами. Ці цифри це догори. Знизу має бути пластикова підставка, да?
Резинова, зверху пластикова.
Резинова.
І далі цей колар.
Зверху пластикова. Окей.
Це все. Ми поки що нічого не.
Ще щось? Чи це все?
Це все ми тоді ставимо.
Окей. Коротше, от оригінальна стойка, вона так приходить, вона так виглядає, і її треба дещо забрати зі старої стойки і поставити на нову. Артур, покажи, будь ласка, що треба зробити.
Ми це маємо роз'єднати.
Це був болт зверху, да?
Це, да, зверху це закручується верхня стойка. Ми це маємо забрати звідси. А це знизу старої стойки йде.
Окей. Покажи, як воно ставиться, в якому порядку. Це задня стойка на E90 і 92.
Ця резинка насувається.
Запихаємо це, потім ми ставимо стойку і зверху ми закручуємо так.
Все, понятно. Ще раз покажи по порядку. Спейсер знизу, потім ця резинова штука. Це вже наверх буде закручувати. Це наверх в кузові всередині залазить?
Це наверх, це низ, а це кузов.
Все, понятно, дякую. Також ці пильники ми перетягуємо зіптаємо, щоб вони не злетіли, якщо що. Отак. Надіжно. Піднімаємо стоечку. Не стойку, а рычаг, стакан, який тримає пружину таким домкратом. Може, трошки іншу точку візьми. Нижчу.
Та ні, нормально.
В стойці є резинка зверху. В пружині. Є резина зверху і резинка також в стакані. Не забудьте забрати резинку, яка знаходиться тупо знизу, тут в стакані. Обязательно. Тепер, коли один домкрат підтримував ту цілу частину ступиці, типу, іншим домкратом ми приспускали його, і так ця стойка точно коротше, типу, вона так зайшла, і зараз ми зверху її затягнемо нормально під нагрузкою. Коротше, ця гайка, яка закручується зверху, вона трошки важко крутиться. Вот. Шестигранник зверху закручує саму стойку, а знизу болт просто тримаєш. Воно собі помаленьку заходить отак. Щоб закрутити нижній болт на стойці, треба тут тримати ключ на стойці. От. А знизу затягувати.
Чекай, давай.
Давай. Все. Що там, Артур? Майже готово чи ще ні?
Та ніхуя, це тільки перша сторона.
Не матюкаємося.
Важко йде, якщо чесно.
Так, быстренько поставили колесо. Машина з аукціону, того тут такий damage, як ви бачите. Але тут будуть ставитись пластикові крила, так що зараз це все рівно.
Ми зробили тільки одну сторону, поставили колесо і будемо ставити друге колесо.
Полетіли?
Да.